Все, друзяки, 12 контейнерів у великих танках. Тут і зараз спонсор показу просто мен, який мені задонатив на відкриття цих контів. Бляха, знімемо ці окуляри. Ні, це щасливі окуляри. Одягнемо ці окуляри. І будемо відкривати ці конти. Ох, та ти що, ох, та ти що. Ох, а вже перший. Давай золото, мені потрібно золото, щоб насипало. Тут 100% гарантовано синій. А, 100% гарантовано сипає в цих контах, хто не знає, гарантовано сипає 250 золота. Наступну. Треба, щоб записали під музон відкриття. <clears throat> Що це? А, це 3D стиль. Я вже думав, це танчик випав. Дивіться, тут падають 3D стилі. Як у нас камо, але тут 3D стилі. Але подивіться, який вмазаний 3D стиль. Ого, бляха. Воу, це прикольно, подиви. Сів, поїхав, 3D стиль, подивися, роздивити стиль. Курва, яке воно гарне. Єхот! Це що за автомобіль Бетмена, бляха? Подиви. Капець, вартовий неба. Ти шо? <laughs> Такого дрина я би взяв до себе в хату, серйозно, подивись. Хо-хо, бляха, ну це прям... Єхать, яке воно гарне. А дивіться, а задній бампер схожий на машину, автомобіль Шевроле. Просто, курва, це не перевершено. Це так гарно, що я хочу залишитись наодинці з цим 3D стилем. Так, бляха, це топчик. Я передоле. А є Паше 1, напевно, правильно сказав. Я думаю, що ні. Курва, а де отримати цей Паше? Я хочу собі цей танк. Подиви, який він гарний. І подивіться на його емоції. Давай, будь ласка, якщо там випаде танк, я просто рожу йожика. Я кажу, зможу народити йожика. Давай далі, давай далі. Курва, і потрібно 29 контів гарантовано, щоб отримати танк 8 або 9 рівня. Наступні, наступні. Це коробки, великі різдвяні коробки. Погнали далі. Що може випасти? Будь ласка. Головне, не комплекс. 7 днів преміум аккаунт. Ну дякую. Поки що падає тільки по 250 золота. Хочеться, щоб більше. Барон. 250. Бляха, ну ці щось коробки такі, якісь вони відмазані. Блін, ну типу, ці коробки взагалі фігово випало. В нас ще залишається 6 контейнерів. 250, ну падає просто мінімалка, серйозно. Щось ВГшечка тут цей, про себе також нагадує. 250 мінімум червоний. Ну, падає просто мінімалка по голді. Цікаво подивитися відсоток тут, відсоток випадіння. Ну, насип більше. 250. Ну, дякую. Дякую. Я не знаю, типу, блін, і це ще 23 коробки. Курва, а там гарантовано буде танк. Давайте ще 3 залишилось. 3.
Три. 250 золота, курва. Давай, будь ласка, якийсь танк мені. Якийсь танк 8-10 рівня. Ну, давай. 500, о, 500 золота. Ну все, залишається одна. Залишається одна. Сподіваюся, що щось випаде прикольно. Прикольно, що випав 3D стиль, але, хлопаки, вам челендж. Купляйте конти Мирону великі танки. <laughs> Це буде <coughs> лютий, лютий контент. Коротше, бляха, відкриваємо. Відкриваємо, давай. І три. Опа! Компенсація 1000 золота. Сюди! Сюди, каже, до мене, до мене. Все, контів в мене немає. Блін, 20 коробок залишилося до 8 рівня. Курва, а це ще донатити треба. Бо я тобі кажу, це... Мене жінка приб'є. Ви цього не бачили. Ух. Сподіваюсь, що випаде танчик. Курва, мені так сподобалося, але я ще маю з підписниками грати. Нема коштів. Все, все, Олег, я тебе баню. Ти мене забайтив. Так, поїхали. <laughs> Так, Бліц Рус. Друзяки, я вам писав стосовно Бліца і стосовно wot. Дивіться, якщо по-простому, материнська компанія Wargaming Group, Wargaming. Є Wargaming Group. Wargaming Group входить Wargaming і входить Lesta. Lesta – це дочірня компанія Wargaming. Значить, не, як це негласно, Wargaming спонсорує також Lesta, а Lesta – це російська, це Мір танків і подібна лажа. Я це питання трішки вивчав, дивився. Дійсно, ВГ зі своєї сторони допомогли нам, Україні, і зробили там вони колаборації з United 24, і була купівля наборів. Але попри це, все залишається фактом. Blitz і Леста – це по факту одне й те саме. Просто їх розділили для того, щоб ВГ не набули офіційного срачу і не втратили репутацію, і не понесли репутаційних і авторитетних ризиків. От, тому по факту вони просто розділили дві гри, тому що в Blitz і в Мір танків одні й ті самі, курва, оновлення. Одне й те ж саме. Все. Ну, так воно, на жаль, і є. Це жорстка правда, розумієте? Вони вийшли з Білорусі, продали права на параші і донатили Червоний Хрест, тому все ок. Ну, так це працює. Тобто ВГ і підтримує Україну, але офіційної заяви, що вони зі своєї сторони підтримують Україну, немає. Але їхні дії свідчать про це, розумієте? Тут, можливо, сидять на двох стільцях.
Але багато українців продовжують грати, продовжують допомагати. Бляха, знову якийсь 3D-стиль. На Мінотавру. Продовжують грати і продовжують допомагати Збройним силам, і багато самих ЗСУ грають в танки, тому що ми всі любимо танки, як би це не звучало. Ну, 3D-стиль це такий. Ну, я б не сказав би, що щось супер круте. Прикольно. О, слухай, ну прикольно виглядає, диви як. Заряжено, заряжено. Давайте наступне, друзяк. Давайте наступне. Відкриваємо. 12 контів. Ух, 250. Ще один 3D стиль. А це, а що? А, це арта. Боже, у мене є вже два 3D стилі на арту. Це бачат. Рон, Тундра хіба російська гра? Да, да. Блін, прикольно, подивіться на цей 3D стиль. Ти що, ти що? Фу! Коли <coughs> поїхав в ліс по ялинку, але ялинка знайшла тебе першою. Поїхали далі. Так. <coughs> Барона, де гроші з карти? І 3. 1000 золота. Дякую, дякую. Ну, 250 золота падає гарантовано. Мирон, ти не бачиш моїх повідомлень? Бачу, але їх дуже багато. Ото синя ялинка, я тебе поняв, але не зовсім. Якщо синя, то тоді 3D стиль або танк. А, оце? Серйозно? Танк! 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 Зараз буде танк їхати. Курва, що їде? Що їде? Це синя і це танк, і воно їде. Об'єкт. Що це? Це що таке? Ти хто? О! Я виграв ПТСАУ, як у мене в бліцу. Єхать, єхатушки, єхатушки, я виграв просто. Капець, це просто жесть. О, це капець, друзяки, я в шоці, серйозно. У мене просто немає слів. У мене немає слів. Оцей танк в бліцу 10 рівень, да, я його вибив. Я вибив цей танчик. Це капець. Все, він у нас в бліцу 8 рівень, а тут він 10. Це просто топчик, серйозно. Курва, XM66F. Я хотів його, чесно, я хотів його в великих танках, це круто. Це круто, він там імбує, я намолив. Аноріген, кулачину тобі в бочину. По-дружески. <laughs> Жартую, люблю своїх підписників. Це капець. А якщо ж синя, хай буде синя. Андрюха казав синя. Ну це не синя. Ух. У мене всередині аж просто все обіди з сніданком помінялись місцями. 250 золота, дякую.
1250 золота. На секундочку. <clears throat> Ух. Поїхали. 500 золота, дякую. Бляха, Олег. Олег, що ти зі мною робиш? 500 золота. Давай останнє. 500 золота. Три рази по 500 золота. Все. Я дуже щасливий, що мені не треба ще донатити. Бляха, ти подиви. Цікаво, а є 3D стилі на цей танчик? Якісь 3D стилі, бляха. Напевне, немає. Тут якісь вмазані. Блін, ну круто, просто я в шоці, серйозно. Це потрібно ще відос робити. Віктор Агрос, привіт. Ти подиви, що в мене є. Ха-ха! Це вмазано, серйозно. Це курва вмазано. Мене, звісно, жінка приб'є, <clears throat> але я дуже радий. У мене немає. Та мені не треба, все, не треба твої кошти, ні. Бо мені вже танк випав. Тобто, коли випадає танк, то ця, ну, збивається. Збивається там до танка, там потрібно ще там пару контів. Це капець, реально, це просто капець.